Добрий день! У цьому відео ми розберемося з тим, як виконувати практичну роботу номер один за одинадцятий клас, яка має назву «Дослідження якісного складу солей». Перш ніж виконувати будь-яку практичну роботу, необхідно ознайомитися з правилами техніки безпеки, тож можете поставити відео на паузу і пригадати їх. Першим кроком є записання мети роботи. Оскільки тема нашої роботи – дослідження якісного складу солей, тож можемо записати, що мета роботи – дослідити якісний склад солей. Реактиви і обладнання ми запишемо в кінці практичної роботи, коли будемо розуміти, що нам треба додавати, і запишемо ці реактиви сюди. Якщо нам знадобиться, наприклад, нагрівальне обладнання або якесь інше, ми теж можемо це сюди записати після закінчення виконання роботи. Що означає якісний склад? Якісний склад – це те, із яких атомів або груп атомів складається сіль. Якщо мова йде про якісні реакції, то це реакції, які допомагають нам визначити, які ж групи атомів або атоми містилися в складі солі. І першим дослідом є визначення якісного складу солей за допомогою якісних реакцій, а саме треба провести досліди з визначення якісного складу за катіонами і аніонами солей ферум два сульфату і алюміній хлориду. Почнемо з того, що запишемо правильно їх формули. Ми знаємо, що якщо валентність ферума два, а залишок сульфатної кислоти аш два ес о чотири має валентність два, то формула солі ферум два сульфату буде ферум ес о чотири. Алюміній хлорид має формулу алюміній хлор три, тому що алюмінія постійна валентність три, а хлоридна кислота має одновалентний залишок хлору, тому буде формула алюміній хлор три. Тепер уважно читаємо. Щоб довести, що у розчині ферум два сульфату наявні катіони ферум два плюс, треба додати до нього. Отож, як такі завдання треба виконувати? Наприкінці відео про метали із теми неорганічні речовини і їхні властивості я вам наводив ось таку от табличку. В ній є більшість катіонів і аніонів і якісні реакції на них. Зокрема, у нас формула ферум два сульфату, тобто там є катіон ферум два плюс. Шукаємо в таблиці, ось ця реакція, бачимо, що реагентом є додавання о аш груп. Але ж ми не можемо взяти о аш групи з повітря, вони мають бути в складі якоїсь молекули. А молекула, що при дисоціації утворює о аш мінус гідроксильні групи, це основи або луги. Отже, ми можемо побачити, що, наприклад, додавши калій або натрій гідроксид до солей двовалентного заліза, випаде в осад блідо-зелений осад ферум H двічі. Давайте подивимося на відео, як виглядають ці реакції. У колбі знаходиться сіль двовалентного заліза, і при додаванні лугу буде випадати блідо-зелений осад.
Ну, тут та сама реакція, просто під іншим освітленням, тож бачимо, що додаючи по краплях луг до розчину ферум два сульфату або ферум два хлориду, випадає блідо-зелений осад. Отож повернімося до таблички, яку нам треба заповнити. Значить, в порядку виконання роботи, щоб довести, що у розчині ферум два сульфату наявні катіони ферум два плюс, треба додати до нього розчин лугу. В спостереженнях ми запишемо той ефект реакції, який ми бачили на відео – випадіння блідо-зеленого осаду. Далі, для того, щоб записати молекулярне рівняння реакції, треба спочатку зазначити формулу тої сполуки, в якій ми виявляли катіони ферум два плюс. Це ферум два сульфат, ферум ес о чотири. Далі, оскільки ми додавали розчин лугу, а луги – це розчинні в воді основи, можемо записати, наприклад, або натрій, або калій O H, або барій O H двічі, будь-який луг. Я напишу, наприклад, натрій O H. Щоб правильно дописати молекулярне рівняння цієї реакції, пригадаємо, що це є реакція обміну, і в ній катіони в першій і другій молекулі обмінюються місцями. Тобто замість ферума я тут напишу натрій, буде сполука натрію з ес о чотири групами, і також сюди запишу формулу ферума з O H групами, тут замість натрію буде ферум O H. Тепер пригадуємо, які в нас заряди цих катіонів аніонів. У натрія плюс, ес о чотири два мінус. Молекула завжди має сумарний заряд нуль. Щоб він дійсно був нуль, має бути не один плюс і два мінуси, а два плюси. Тому я напишу в формулі натрій два ес о чотири. І тут у нас валентність ферума в солі два, отже і в основі буде така сама валентність, тож можемо записати тут дві O H групи. Або можемо подивитися, що в таблиці розчинності заряд у групи O H мінус, а у ферума тут два плюс, такий самий, як і у солі. Тому що в сумі було нуль, має бути дві групи зарядом мінус, ферум аж двічі. Це блідо-зелений осад, тому запишемо його так. Щоб урівняти це рівняння реакції, поставимо двійку перед натрій O H і все. Тепер нам необхідно записати іонно-молекулярне рівняння. Як це робити? Пригадаємо, що електролітична дисоціація – це розпад молекул електролітів, тобто речовин, що проводять електричний струм, на іони під впливом молекул води. У нас є ціла табличка розчинності, користуючись якою ми можемо визначити, на які катіони і аніони буде дисоціювати та чи інша сполука, яка є розчинною у воді. Бачимо, що на іони ми не розкладаємо нерозчинні у воді сполуки, гази, а також воду. А можемо розкладати розчинні в воді кислоти, наприклад, H-хлор розпадається на H плюс і хлор мінус. Можемо розкладати на іони основи, які розчинні у воді, наприклад, натрій O H розпадається на натрій плюс і O H мінус. А також всі розчинні у воді солі можуть дисоціювати на катіон металу та аніони кислотного залишку. Скажімо, якщо у нас була сіль алюміній сульфат, він розпадеться на два катіони алюміній три плюс і три аніони ес о чотири два мінус. Тож повернімося до тої таблички, яку ми заповнювали. Ми розкладаємо на іони ті сполуки, що є розчинними у воді і не є газами, осадами або водою. Якщо ви подивитесь зараз табличку розчинності, ви побачите, що на перетині катіону ферум два плюс і ес чотири два мінус стоїть літера R. Означає, що сполука розчинна у воді. Значить, ми можемо її розкласти на катіон аніон. Катіон у нас ферум два плюс, А аніон ес о чотири два мінус. Йдемо далі. Натрій гідроксид, як і будь-який інший луг, розчинний у воді, значить його теж розкладаємо на іони. Але у нас є коефіцієнт два перед натрій O H, тому ми запишемо не один катіон натрію, а два натрій плюс. Плюс так само не одна O H група, а дві O H мінус групи. Вони перетворяться в сполуку натрій два ес о чотири. Всі солі натрію розчинні в воді, значить можемо навіть не перевіряти за табличкою розчинності, пишемо два натрій плюс, тому що тут стоїть індекс два після натрію, і одна група ес о чотири два мінус. Осад ферум O H двічі – це нерозчинна в воді сполука, значить на іони ми її не розкладаємо. Я пишу однією молекулою, ферум H двічі випадає в осад. Тепер, щоб отримати із повного іонно-молекулярного рівняння скорочене, треба викреслити всі ті іони, що повторюються до та після реакції. Бачимо, що такими у нас є натрій плюс, який повторюється до реакції та після, і іон ес о чотири два мінус. Тепер ми отримаємо лише два іони. Ферум два плюс плюс O H мінус дорівнює ферум O H двічі. Це і є скороченим іонно-молекулярним рівнянням. Ось так необхідно заповнювати таблицю практичної роботи. Рухаємося далі. Щоб довести, що у розчині ферум два сульфат наявні аніони ес о чотири два мінус, треба додати до нього що? Для того, щоб це зрозуміти, треба поглянути у табличку, якою ми вже користувалися. Шукаємо аніон ес о чотири два мінус. Бачимо, що якісним реагентом на нього є додавання розчинних у воді солей барій два плюс. Давайте подивимось, як це виглядає на відео. Бачимо, що розчин натрій сульфату наливають в порожню пробірку і додають туди по краплях барій хлорид. Випадає білий осад. Якщо на цьому відео, можливо, погано видно його саме забарвлення, подивімося ще ось таке відео. Тут при контакті барій хлориду з сульфатами, розчинними у воді, випадає такий от білий осад барій ес о чотири. Із цікавого, цей осад не розчинений ні в лугах, ні в кислотах, лише в концентрованій сульфатній кислоті за нагріванням він може розчинятися. Тож давайте запишемо рівняння цієї реакції. Пишемо спершу, що треба додати до нього. Давайте напишемо барій хлорид. Пишемо в спостереженнях випадіння білого осаду. В молекулярному рівнянні реакції пишемо ферум ес о чотири і формулу барій хлориду. Барій хлор два. Це знову реакція іонного обміну. Ми міняємо місцями катіон в першій молекулі і в другій. Виходить сполука ферума з хлорами, в якій ферум має заряд два плюс, а хлор мінус, тому формула буде ферум хлор два і барій ес о чотири. Принцип насправді записання дуже схожий до попередньої реакції, тож думаю, вам не буде складно розкласти розчинні воді сполуки на іони і записати всі ці іони в повному іонно-молекулярному рівнянні, а також скоротити ті іони, що повторюються ліворуч і праворуч в рівнянні реакції, і записати на основі цього скорочене іонно-молекулярне рівняння.
Тож, думаю, у вас все вийде. Якщо ви забули, як це робити, раджу переглянути відео з теми електролітична дисоціація і іонно-молекулярні рівняння. Далі бачимо, що треба довести наявність катіонів алюміній три плюс в розчині алюміній хлориду. Пригадаємо, яка якісна реакція на іони алюміній три плюс. Дивимося в табличку, знаходимо цей катіон і бачимо, що якісним реагентом на нього є додавання лугу з випадінням білого осаду, розчинного у надлишку лугу та кислотах. Подивимося, як це виглядає на відео. Змішавши розчинні у воді солі алюмінію із лугом, випадає білий осад, який може розчинитися за умови додавання надлишку лугу. Бачимо, що при перемішуванні той білий осад, який був, розчиняється в надлишку лугу. Також, якщо погано видно на цьому відео, я додав ще ось таке, де ви чітко бачите, що додаванням по краплям алюміній хлориду до розчину лугу бачимо випадіння білого осаду. Тож, щоб довести, що у розчині алюміній хлориду наявні катіони алюміній три плюс, треба додати до нього розчин лугу. Спостереженням буде випадіння білого осаду, що розчиняється на надлишку лугу, а також в кислотах. Ну і думаю, вам не буде складно записати молекулярні та повні та скорочені іонно-молекулярні рівняння. Тож попрактикуйтеся із цим і запишіть самостійно. Ну і останнє, що нам треба зробити в досліді один, це треба довести те, що в алюміній хлориді дійсно наявні аніони хлор мінус. Що треба додати, щоб це зрозуміти? Можемо пригадати відео про галогени або просто подивитися табличку і побачити, що додавання катіонів аргентум плюс до хлор мінус буде призводити до випадіння білого осаду аргентум хлориду, що нерозчинний в H N O три. Давайте подивимося, як це виглядає на відео, та спробуємо це записати. Бачимо, що додаванням до розчинних в воді хлоридів розчину аргентум нітрату отримуємо білий осад. При додаванні надлишку H N O три цей осад не буде ні розчинятися. Також, якщо погано це було видно, розгляньмо ще ось таке відео. Бачимо випадіння білого осаду, запишемо ці рівняння реакції. Значить, щоб виявити аніон хлор-мінус, треба додати до нього аргентум один нітрат. Спостереженням буде випадіння білого осаду, ну і записати молекулярні та повні і скорочені іонно-молекулярні рівняння теж для вас, сподіваюсь, не буде складним, тож запишіть їх. Перейдімо до досліду номер два. У шести пробірках без етикеток містяться різноманітні розчини солей. Давайте спробуємо записати їхні формули. Амоній ортофосфат. Щоб скласти формулу, знаходимо в таблиці розчинності катіон амонію, його формула на чотири заряд плюс, і ортофосфат аніон П О чотири має заряд три мінус, значить, щоб скласти формулу, має бути три групи зарядом плюс, Ен аш чотири тричі, П О чотири. Йдемо далі. Амоній сульфат. Катіон у нас амоній той самий, Ен аш чотири зарядом плюс, а сульфат аніон має заряд два мінус, тому буде формула Ен аш чотири двічі Ес О чотири.
Далі натрій сульфід. Натрій у нас одновалентний метал, значить катіон його буде натрій плюс. Сульфіди – це солі сульфідної кислоти аш два ес, тому ми запишемо формулу натрій два ес. Калій сульфіт у нас вже містить оксигени, це видно із суфікса Т, значить формула буде калій два ес о три, бо це сіль сульфітної кислоти, формула якої аш два ес о три. Калій силікат має формулу калій два сі о три, тому що силікатна кислота має формулу аш два сі о три, значить і калієва сіль, що містить калій з валентністю один, як і у гідрогена, буде мати формулу калій два сі о три. Ну і останній амоній карбонат. Карбонати – це солі карбонатної кислоти аш два сі о три, тому формула буде не аш два сі о три, а ен аш чотири двічі сі о три. Розчини цих солей в воді є безбарвними. За фізичними властивостями, такими як колір розчину, ми не зможемо їх між собою відрізнити. І задача полягає в тому, щоб, використовуючи якомога меншу кількість реагентів, визначити, в якій пробірці яка сіль знаходилась. Зараз ми не знаємо. Ми знаємо, що ці солі там просто існують. Треба, використовуючи якісні реакції, довести вміст кожної із пробірок. Що нам для цього знадобиться? Спершу можемо подивитися, що у нас містяться такі катіони, як катіон амонію, натрію і калію в цих солях. А от аніони всюди різні. Це ортофосфат, сульфат, сульфід, сульфіт, силікат і карбонат аніони. Значить, можемо із таблички нашої викинути всі непотрібні нам катіони аніони і подивитися на неї ще раз. Бачимо, що якісним реагентом аж на чотири солі є додавання просто сильних кислот, те, що у нас записано формулою H плюс. Сильною кислотою, наприклад, є H-хлор. Тож давайте спробуємо використати перший реактив хлоридну кислоту і подивитися, що станеться. Значить, у нас є шість пробірок, в яких налиті розчини цих солей, додаємо в кожну з них по кілька крапель хлоридної кислоти. В пробірці номер один виділився газ із запахом тухлих яєць. Тобто ми побачили, що відбулася хімічна реакція при додаванні хлоридної кислоти до пробірки під номером один, виділилися бульбашки газу, і перевіривши за запахом вміст цієї пробірки, можемо відчути різкий аромат, схожий на запах тухлих яєць. Отже, у пробірці під номером один виділився сірководень, бо це саме той газ, який має запах тухлих яєць. Тепер залишається подумати, яку ми таку сіль додавали до хлоридної кислоти, що в результаті реакції виділився аш два ес. Звичайно, ця сіль натрій сульфіт, тому що при дії на солі сульфідної кислоти сильними кислотами буде виділятись газ із запахом тухлих яєць сірководень. Запишемо рівняння цієї реакції: H-хлор плюс натрій два ес, виділиться аш два ес плюс натрій хлор. Оскільки натрій до реакції було два, значить після буде два, ставимо коефіцієнт два. І тут біля H-хлор тоді теж потрібно поставити двійку. Ідемо далі. В другій пробірці змін не відбулося. Тобто, додавши хлоридну кислоту до пробірки номер два, ніяких змін не сталося. Значить, у пробірці може міститися якась сіль, поки що не розуміємо яка. Давайте додавати в третю пробірку. Можливо, це нам допоможе. При додаванні хлоридної кислоти в третю пробірку виділився газ без запаху. То бачимо, що виділяються бульбашки газу, отже, це є свідчення проходження хімічної реакції, але газ не має запаху, отже, це може бути яка сіль?
Давайте подумаємо, який нас тут може виділити серед всіх цих солей газ без запаху. Пе о чотири група? Ну, навряд чи. ес о чотири те саме. ес два мінус виділяється аш два ес, значить газ із запахом тухлих яєць. ес о три газ з різким запахом. сі о три випав би білий осад. А от С О три якраз би і призводило до виділення бульбашок газу, що не має запаху, вуглекислого газу. Тож, в пробірці номер три виділився газ без запаху, цей газ С О два. Отже, ви можете самостійно зараз записати рівняння реакції, що супроводжується виділенням вуглекислого газу. А ми йдемо далі. В пробірці номер чотири змін не відбулося. Тут бачимо, що додаючи хлоридну кислоту в пробірку номер чотири, нічого не сталося. Давайте рухатися далі. Коли ми до пробірки номер п'ять додавали H-хлор, випав білий драглистий осад. Цей білий драглистий осад – це якісна реакція на силікат аніон. То можемо зрозуміти, що сіль, до якої додавали хлоридну кислоту, і в результаті цієї реакції виділився осад білого кольору, це буде осад силікатної кислоти. Можемо записати самостійно рівняння реакції. Ну і коли ми додаємо до пробірки номер шість хлоридну кислоту, виділяється газ із різким запахом, схожим до запаху палених сірників. Отже, я думаю, ви вже розумієте, що це може бути. Це може бути, наприклад, калій сульфіт. Отож, провівши ці досліди, додавши всі шість пробірок хлоридну кислоту, можемо зрозуміти, в якій пробірці знаходився натрій сульфіт, в якій калій сульфіт, в якій пробірці знаходився амоній карбонат та у якій пробірці знаходився калій силікат. Тобто єдині пробірки, в яких у нас не відбулося змін, це пробірки з ортофосфатом, відповідно сульфатом амонію. А зараз спробуйте подумати, якими реакціями або реакцією можна довести, що в пробірці номер два знаходилася одна сіль, а в номер чотири інша, в якій із них знаходиться сульфат, а в якій ортофосфат амонію. Коли ви це зробите і запишете ці рівняння реакцій, пояснивши, яким якісним ефектом вони супроводжуються, можна перейти до того, з чого ми починали. То можна дописати всі ті реактиви, які вам знадобилися у розділі реактиви, та, можливо, лабораторне обладнання, яке використали у практичній роботі. Успіху вам у виконанні цієї практичної роботи, я вірю, що у вас все вийде.